Я хотів би дізнатися, які є пріоритетні частини чернігівські, і хотів би заключити з ними контракт.
Олег Олійник завітав на консультацію до Центру рекрутингу української армії, що відкрився другого серпня в Чернігові на базі Центру надання адміністративних послуг. Чоловік зазначає, що давно вирішив укласти контракт з Зе Ес У, проте хоче служити саме в сухопутних силах.
Чекали, коли відкриється, кажу, що можна буде вибрати, тому що я дивився там ж по новинах, що і в Львові вже відкрилися. Сухопутні війська розглядаємо. Так як я і служив в сухопутніх, якби і, ну, знаю, і в понеділок зателефонують, підберуть пріоритетну частину для мене і все скажуть.
Відкритий у Чернігові центр рекрутингу став тридцятим в Україні. Раніше такі центри були вже створені в Києві, Львові, Дніпрі, Харкові та інших містах. Наразі вже приблизно дванадцять тисяч громадян скористалися їхніми послугами.
Це ініціатива Міністерства оборони покликана надати можливість людям зрозуміти, які є вакансії, в яких військових частинах і який шлях людина повинна пройти для того, щоб долучитися до військової служби, що важливо, на конкретну посаду, в конкретну військову частину. Це історія про вибір, це історія про можливість, це історія про добровольців.
Завдяки таким центрам можна отримати інформаційно-консультативні послуги щодо служби в силах оборони та за бажанням рекрутуватися на вибрану військову частину та посаду. Звернутися до центру рекрутингу можна особисто або за телефоном.
У людини запитуємо, ким би вона хотіла служити, де саме вона хотіла служити. Якщо людина підходить, доброволець підходить військовій частині, і військова частина підходить цій людині, то після цього, значить, доброволець отримує рекомендаційний лист. З цим рекомендаційним листом він йде до Т Ц К та С П. От, там проходить військово-лікарську комісію, психологічне тестування, от, і після цього направляється до навчального центру.
Доброволець перебуває на навчанні до тридцяти днів, а вже після цього укладає контракт з обраною військовою частиною. Протягом цього часу рекрутер супроводжує добровольця в телефонному режимі та допомагає вирішувати виниклі питання.
Наша головна мета – це, ну, це те, щоб людина потрапила до тієї частини, в яку вона хоче, і на ту посаду, на яку саме вона хоче.